Нагадую про наш сайт автозапчастин «Заказ запчасті». Ссылочка на наш сайт знизу під кожним відео. Будь-які запчастини, БУ нові можете заказати на нашому сайті. Переходьте лише по ссылочці під кожним відео. Ласкаво просимо. Всім привіт! Їздимо на Citroen C5. Зараз зробимо невеличкий огляд. Сьогодні у нас понеділок. Ось декілька слів про Citroen. Тобто, як взагалі, що це за автомобіль, ось, як він себе почуває. Тобто, якщо відразу сказати, порівняти з Renault Megane третім, ось, ну, якщо порівнювати з двохлітровим, оце є Citroen C5 двохлітровий 103 кВт, дизель, із 1,5 81 кВт Megane. Ось. То зразу по відчуттям можу сказати, що вже не перший місяць я їжджу, відрізняється автомобіль і в кращу сторону, можна так сказати. Тобто із таких відразу суттєвостей, можна так сказати, відмінностей, це набагато м'якший, тобто підвіска даного автомобіля набагато м'якша, ніж Мегана, шумоізоляція так само набагато краща. Ось. І, ну, звісно, якщо потужність порівнювати 2-літровий 1,5, там 81 і 103 кВт, суттєво відрізняється поведінка автомобіля на дальній дистанції. Тобто цей автомобіль так само буде економний, як Megane, тобто до 5 літрів більше він вас брати не буде, в залежності, як би ви не їхали. Тому що там на деяких участках дороги ви будете їхати, там, якщо буде дозволяти дорога, 150 км, на деяких участках ви там будете їхати 80, тобто відносно у вас автомобіль буде брати там 3,5 там, і 7 літрів. Ось, в середньому візьмемо 5, не більше. Тобто скільки я їжджу по трасі, більше як 5 літрів в середньому він не бере. Ось. Але він суттєво відрізняється, тобто на Ну, на обгонах, наприклад, так. Цей автомобіль, ось, не потрібно йому заздалегідь думати про обгін. Якщо у вас автомобіль знаходиться там перед вами 20 метрів, ви набираєте швидкість дуже швидко. Тобто по потужності автомобіль перевищує Меганчик. Щодо обслуговування. Обслуговування практично однакове, там ГРМ, заміна ГРМ, там масла, фільтра відносно одинакове, але ремонт підвіс, ну, в Мегана буде дешевше, в C5 буде дорожче. Тобто, і не забуваємо, що в C5 є пневмопідвіска там. Ось, але тут простенька, але так само, тобто на підвіску трішки затрат буде більше, бо тут складніша підвіска трішки, ось, але вона цього вартує. Тобто автомобіль дуже, як я ще перед цим говорив, дуже-дуже порівняно з таким класом автомобілів, дуже м'який. Тобто, ось, ну, зараз там 16 колеса, тобто м'якша резина, тобто зимова там стоїть, здається, 65-очка. Ось, але навіть на літній резині вони доволі м'які, ці автомобілі. Ось. Там по паливу сказали, так. Далі по комфортності, тобто так само у нас тут двохзонний клімат-контроль, так само як і в більшості Меганів. Ось. Є так само навігація, ось тільки потрібно карту України вставляти. Ось, а так і все, в принципі, меню так само все під рукою. Там круїз-контроль, тут є так само круїз-ліміт, тобто більше якоїсь заданої швидкості ви не можете їхати. Там, якщо, наприклад, це в європейських країнах, якщо ви їдете, там, наприклад, через якийсь населений пункт великий, тобто знак там 50, все, ви виставили ліміт там, ну, як превишення не більше 60, ось, і все, ви вже можете їхати спокійно. Скільки б ви на кушетку не давили, більше як 60 він не поїде. Так само тобто датчик світла, датчик доща тут присутній. Тут і присутні в деяких Renault Megane йдуть поворотні лінзи, тобто коли ви повертаєте праворуч, ліворуч, вам іде підсвітка. Ось, вправо або ліву сторону. Тут це в фарах є такі, а от тут безпосередньо нижні підсвітки противотуманочки, вони так само підсвітка працює, тобто праворуч, ліворуч, вам відразу автоматично підсвічується Фонарики нижні. Тобто, ну, тоже досить така гарна функція. Ось. І особливо, коли виключали світло, зараз такої проблеми немає, але всі ви знаєте, коли вночі місто не освітлюється, дуже багато страждало було ДТП із пішоходами. Ось така функція, в принципі, доволі добра. Тобто вона є значною і полегшує вам в керуванні. Ось так само, якщо давайте по ціновій категорії, це в нас C5 8-го року. Ось з пробігом 208, на зараз майже 283 тисячі кілометрів. Ось такий автомобіль, ну, сьогодні на авторинку буде від 5 до 6 тисяч доларів. Тобто така категорія. Якщо порівнювати з Меганом, Меган десь буде, ну, 5,5, ну так само може бути 5, в залежності від стану, до 6,5 десь так, така сама категорія десь. Якщо брати восьмий рік. Ось. Але в гарному, ще раз скажу, в гарному стані вже такі роки дуже мало автомобілів. Дуже мало, рідко попадаються. Ось, і якщо і попадаються, то все ж таки деякі нюанси в автомобілі є. Цей автомобіль так само приганявся із Німеччини. По кругу повністю перефарбовувався. Ось, замінювались передні крила, були вже такі м'ятини, що краще, чим накладати там шпаклівки. Замінили передні крила, ліве, праве. Фари в нас йдуть оригінальні, заводські, але вже поліровані. Тобто пластик вже з часом потемнів. Ось його відполірували. Тобто знімається верхній слой, хто розуміється, як поліруються фари, знімається верхній слой того пластика, ось, полірується і перелаковують, тобто, щоб довго тримався, тобто не тускніли фари знову, ось, покриваються спеціальним лаком для фар. Ось, і ось. Замінено, звісно, замінено масла фільтра, тобто різниця, що в Renault Megane 3, що Citroen, там все те саме, можна так сказати, недорого коштує там фільтра. Ну, звісно, якщо ви будете там брати все в оригіналі, там буде трішки дорожче, а є замінники, тобто непогані. Ось, так що В цьому там проблем немає. Ну і як в Citroenах, тобто дуже багато там всяких карманчиків. Ось тут там у нас є, тут, ось тут у нас ще один карманчик, підлокотник. Ось і підлокотник, так само підлокотнику є карманчик. І ну, у мене знайомий взяв автомобіль, на деякий час катався, ну, до речі, там просили, то казав, що автомобіля зараз немає, не було там знайомого автомобіля, він їздив на ньому. І от і каже, ну дуже гарний автомобіль, економний, підвіска м'яка, все дуже добре. Немає, каже, підстаканника. Ось він любить їздити, пити каву. І каже, от одна проблема, немає підстаканника. Я кажу, ну, кажу, значить, погано ти шукав. Ось він, та не може бути, я вже все, каже, перерив. Ось, все перерив. Хто знає, де підстаканник в C5, пишіть в коментарях. Ось, так що в наступному відео я покажу. Так, з першого разу, можливо, тяжко буде знайти його, але він є. Ось, так що ось, це все, можна так сказати, нюанси такі Citroen. Ну, по відчуттях відразу скажу, як на мене, це п'ятий набагато, ну не набагато, не будемо так казати, дуже багато, але в кращу сторону відрізняється, як на мене, Megane 3 з Меганом 3, якщо порівнювати. І, як на мене, він просто є на сьогодні недооцінений автомобіль. Тобто, так, тут є проблеми там з електрикою, там з парктроніками. Ось, до речі, тут так само тут замінювалися парктроніки, але все одно щось вийшло з ладу, комп'ютер відразу показує, що проблема з парктроніком. Треба знову дивитися, що з ним сталося. Ось. Сажової тут так само, можливо, закину, можливо, просто скажу. Перевіряв так само по сажовому тут цей автомобіль. Вже регенерація іде тут через 200-250 кілометрів, тобто вже це він забитий вважається, там десь приблизно на 80%, коли включається регенерація. Так само можна визначити в автомобілі кількість регенерації, коли останній раз включалася, і все вже це є признаки, тобто забитості сажового фільтра. Ось. Ну, ще тут не вирізався, але, як я говорив в попередньому відео, миють, чистять на сьогодні вже й фрезерують ці сажові фільтри. Не знаю, як воно буде в майбутньому.
Ось, можливо, якусь там функцію придумають для їх заміни чи для якоїсь там реальної чистки, тому що скільки б не чистили, скільки б не фрезерували, проблема через деякий час знову повторюється. Тобто вирізають, ну, на сьогоднішній день то саме краще це просто вирізають, перешивають комп'ютером. О. І тоді вже їздити якби без проблем. Ну, в майбутньому так, нас чекає всіх техогляд, як будемо проходити, тому що вже більшість автомобілів таких років сажових фільтрів немає, вирізані всі. Ну і там ставлять там такі, щоб замість сажового там вже вирізається така, можна так сказати, болваночка, щоб вам не ричав автомобіль, а ти тихіше все ж таки їхав, але сажового фільтра там вже немає. Тобто, ось, ну, будемо бачити, як в майбутньому будемо виходити з цієї ситуації. На сьогоднішній день я бачив такі в одному, тобто, коли забився вже сажовий повністю, вирізати і комп'ютер перешивати. Ось, ну, можуть там, в принципі, не перешивати, але постійно у вас буде світитися чек в автомобілі. Як знаєте, оця фішка Citroenів, тобто саме кермо у вас повертається, а середина, тобто панелька у вас, там де аербак, там де управління по автомобілю, що під рукою, воно на місці стоїть. Так, перші рази це незвично. Я так само, як сідав за автомобіль, тобто, але привикаєш буквально, ну, не знаю, там півдня поїздити і відразу ну, не відчуваєте, що у вас там неповне кермо повертається, повертається лише, тобто, сама бараночка. Ось. Бистренько. Ну, відчуття, кажу ще раз, як на мене, відчуття одні плюси між Меганом третім. Хто, можливо, там їздить на іншому автомобілі чи там новішого покоління, там Citroen або Мегані, напишіть свої відчуття. Тобто Меган доволі непоганий економний автомобіль, бюджетний. Ось. Але, як на мене, це п'ятий є краще. Ось. Все, всім щасливо.